Слава Україні! Готуємось до ЗНО разом. Сьогодні у нас типове завдання з української літератури. Отже, читаємо. І коли зійшлися обидва війська, кинув спису Святослав на деревлян. Спис пролетів між вухами коня і впав коневі у ноги. Бо Святослав був ще дитиною, і сказав Свенельд, воєвода батька його: князь уже почав, ударимо ж дружину за князем. І перемогли деревлян. Написано в... Як нам виконувати подібні завдання? Нам потрібно знайти слова-маркери. Перше у нас тут є Святослав, древляни, Свенельд і батька його. Отже, ми зможемо зрозуміти, що Святослав – це син Ігоря, Свенельд – його воєвода, і вони билися з древлянами. <laughs> Саме тому у нас тут йде про слово про похід Ігорів. Щоб виконувати завдання з цитатами, дуже важливо знаходити слова-маркери. Вони допоможуть вам вирішити подібні завдання. Щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь.